רב, כדי שהבורא ייתן תורה. <clears throat>
Раве, для того, щоб Творець дав Тору.
מה צריך להיות מצד הנבראים?
Що повинно бути знизу? Що повинно бути з боку творінь, щоб Творець дав їм Тору?
שלמטה יהיה רצון,
Щоб згори було бажання, знизу було бажання, було прагнення для
נטייה לקבלת תורה.
התורה היא כבר ניתנה, או שזה קורה בו זמנית,
отримання Тори.
Тора вже дана?
הרצון והנתינה?
Чи це відбувається одночасно?
היא כבר ניתנה,
Бажання та дарування.
וכלים הסתדרו לפי דרישת התורה.
Вона вже дана. І Келім
ואחר כך
прийшли у певне співвідношення впорядкування відповідно до вимог Тори, а потім
התרחקו.
אז מה זה אומר שהתורה ניתנה?
віддалилися.
כאילו, הכוח הזה הוא באוויר?
Так що означає, що Тора була дана?
עכשיו הוא קיים בינינו, אותה נתינת התורה?
Оця сила, вона в повітрі, вона зараз існує між нами, те саме дарування Тори.
התורה ניתנה
Ні.
לזמן מיוחד,
Тора дана була дана у певний час
לקבוצת בני אדם מיוחדת,
групі людей,
והם צריכים להשתמש בהם נכון.
особливій групі, і вони повинні користуватися нею правильно.
אם לא משתמשים בהם נכון, אז הכל נעלם, עולה לשורשו.
Якщо неправильно користуються, тоді усе зникає, піднімається до свого кореня.
עבורנו עכשיו, אנחנו קיבלנו את התורה או אנחנו צריכים כלי כדי לקבל את התורה?
Для нас зараз. Ми отримали Тору.
אנחנו צריכים
Чи нам потрібне клі, щоб отримати Тору?
אז מה זה הכלי הזה שאנחנו צריכים שיהיה כדי שנוכל לקבל
Нам потрібне клі.
Так а що це за клі, яке повинно
את התורה?
רצון.
бути у нас, щоб ми могли отримати Тору?
מה זה רצון לתורה?
Бажання.
רצון לתורה, זאת אומרת רצון
Що означає бажання до Тори?
לחיים
Бажання до Тори, тобто
בכוחות כאלו,
бажання до життя, до таких сил,
בכוחות כאלו שהכוחות האלה יחזיקו אותנו, יסדרו אותנו,
і з такими силами, щоб ці сили нас підтримували, приводили до ладу
גם בחיבור בינינו.
і в об'єднанні між нами.
וכך נמשיך.
І так продовжимо.
מה התורה מוסיפה לנו שאין לנו עכשיו?
Що Тора нам додає, чого у нас зараз немає?
תורה מוסיפה לנו חוק החיבור.
Тора додає нам закон об'єднання.
היא מיישמת עלינו את או היא מחייבת אותנו לחיבור?
Вона реалізує між нами об'єднання, і вона
החיבור.
אז רצון לתורה, אם אתה יכול כאילו לדייק
зобов'язує нас до об'єднання?
Реалізує.
Так, бажання Тори.
מה בדיוק אנחנו צריכים לרצות כדי שתתלבש בנו התורה?
Могли б ви уточнити, чого саме ми маємо бажати, щоб в нас облачилась Тора, одяглася Тора?
אנחנו צריכים לרצות להיות מחוברים
Ми повинні хотіти бути об'єднаними між нами, об'єднаними
בינינו, כך שבינינו, כך
один з одним так, що
שכל אחד ירגיש את עצמו שהוא נמצא במרכז החיבור,
кожен відчув себе як такий, що знаходиться в центрі об'єднання, і він підтримує центр об'єднання.
והוא מחזיק את המרכז.
שאלה אחרונה רב. אז רצון לתורה זה רצון אישי של כל אחד, או זה רצון שהעשירייה בונה, שחברה בונה?
Останнє запитання, Раве. Бажання Тори – це особисте бажання кожного? Це бажання, яке будує десятка група.
זה הרצון של החברה, של הקבוצה,
Це бажання групи, бажання спільноти групи, яка через навчання, через зближення одне з одним,
מתוך הלימוד, מתוך התקרבות, זה אל זה, אז הם מגיעים לרצון
тоді приходять до бажання
כזה
такого,
שהעיקר בשבילם זה להיות מחוברים כאיש אחד בלב אחד.
що для них головне – це бути з'єднаними як одна людина з одним серцем.
קיים בנו את הרצון הזה של התורה? שאתה ככה מסתכל עלינו, אתה מרגיש?
В нас існує це бажання Тори.
עוד לא.
אבל קרובים,
Поки що ні.
אז מה, אם אתה יכול לתת את המאמץ האחד הזה שכל אחד יכול לעשות, שנתחיל לרקום את רצון
Але ми близькі.
Чи можете ви спрямувати нас на ті зусилля, які
התורה בינינו.
זה שכל אחד
кожен повинен зробити, щоб створювати бажання до Тори?
Це те, що кожен,
שחושב, מתפלל, עושה מאמץ
хто думає, молиться, докладає зусиль за усіх, тоді
עבור כולם, אז כל אחד ואחד הוא כביכול נכלל עם כולם
кожен нібито включається в усіх,
כרצון, ברצון אחד, במרכז אחד, ורק זה מה
в одному бажанні, в одному центрі,
שחסר לו.
תודה.
і тільки це те, чого йому бракує.